За матеріалами С Б У п'ятнадцять років позбавлення волі заочно отримав ще один зрадник, який пішов на співпрацю з окупантами на тимчасово захопленій Херсонщині. Зловмисником є екс-директор однієї з музичних шкіл Херсона. Після окупації регіону він добровільно погодився очолити обласний палац культури.
Екс-директор однієї з музичних шкіл Херсона пропагував ворожі наративи давно. Він був керівником низки проросійських громадських організацій з промовистими назвами «Князь Потьомкін» і «Центр російської культури», проводив щорічно конкурси за кошти фонду «Руський мір» та особисто брав участь у фестивалях в анексованому Криму. Після окупації зрадник очолив обласний палац культури. Він одразу змінив діяльність закладу відповідно до російського законодавства та займався антиукраїнською агітацією. Окрім того, став депутатом фейкової Херсонської обласної думи від пропутінської партії «Єдина Росія». А після звільнення Херсона силами оборони зрадник накивав п'ятами разом з окупантами, втік до тимчасово окупованого Генічеська.